Закінчення навчального року – добра нагода підбити певні підсумки діяльності школи, запитати себе і вас, що ми хочемо покращити в наступному році. Як організувати навчання, щоб школа стала майстернею думки, яка навчатиме учнів критично мислити, а слово вчителя спонукатиме до глибоких роздумів. Як залучити до співпраці батьків, щоб перетворити їх на однодумців? Як зробити так, щоб ці запитання щодня спонукали педагогів рухатися вперед, думати і творити?
Що сприяє ефективному стратегічному розвитку та побудові внутрішньої системи якості освіти в школі? Систематичне відстеження результатів та подальше коригування освітньої діяльності. Щоб це реалізувати, потрібно визначити позитивні та негативні чинники, що впливають на функціонування закладу освіти. А допоможе в цьому комплексне вивчення та самооцінювання освітньої діяльності. Ми хочемо поділитися з вами, як ми його проводили, які результати отримали, який досвід здобули. У 2022-2023 навчальному році заклад уже провів самооцінювання освітньої діяльності з напрямку управлінські процеси закладу освіти. Самооцінювання ми проводили з використанням інформаційно-аналітичної системи «Євалует», що нам дуже допомогло. Хоча оцінювати самим себе не так вже й просто. У 2023-2024 навчальному році ми запланували провести самооцінювання навчальної діяльності з напрямку «Система оцінювання здобувачів освіти». І коли нам випала можливість долучитися до команди учасників третього інноваційного освітнього хакатону «Самооцінювання крок за кроком», ми радо нею скористалися. Чому це нам було потрібно? По-перше, в команді працювати набагато краще. По-друге, організатори хакатону – це команда професіоналів Державної служби якості освіти в Сумській області, які завжди прийдуть на допомогу, проконсультують, а ще це гарний стимул. Отже, знайомимося, наша команда. Лариса Плужник, директор закладу, пройшла навчання з підготовки експертів з проведення інституційного аудиту в закладах загальної середньої освіти. Оксана Древаль, заступник директора з навчально-виховної роботи. Тетяна Максименко, заступник директора з навчально-виховної роботи. Сергій Бондаренко, голова профспілкової організації «Вчитель інформатики», які пройшли навчання з підготовки експертів з проведення інституційного аудиту в закладах загальної середньої освіти. Світлана Бокач, учитель математики, керівник методичного об'єднання, яка пройшла навчання з підготовки експертів з сертифікації педагогічних працівників. Людмила Калюжна, сертифікований учитель початкових класів, експерт з сертифікації педагогічних працівників. Ольга Лебединська, Віта Марченко, Олена Дунай, Денис Хрін, Лариса Шелепова, учителі-предметники, керівники методичних об'єднань. Ірина Клименко, практичний психолог.
Крок 1. Видано наказ про проведення самооцінювання ефективності функціонування внутрішньої системи забезпечення якості освіти у 2023-2024 навчальному році. Сплановано роботу. Крок 2. Ознайомлення з нормативною базою, методичними рекомендаціями щодо ефективності функціонування внутрішньої системи забезпечення якості освіти, визначення правил, вимог самооцінювання, критерії, індикатори, методи збору інформації, яка підлягає оцінюванню. Завдяки нашим спікерам Алі Рябусі, Наталії Юшко, Світлані Ніколаєнко, які детально нам все пояснили під час зустрічі на тему самооцінювання в закладі загальної середньої освіти, моделі, напрями, правила, критерії, індикатори, інструменти, методика проведення, нам вдалося швидко виконати цю частину роботи. Для розробки інструментарію самооцінювання у нагоді нам стали абетка для директора, порядок проведення інституційного аудиту в закладі освіти. Командою були розроблені анкети для вчителів, учнів, батьків, форми спостереження за навчальними заняттями, картки самооцінювання учителів. Крок 3. Проведення анкетування вчителів, учнів, батьків. Отримавши перші результати анкетування і проаналізувавши картки самоаналізу вчителів, не чекаючи завершення процедури самооцінювання, спланували і провели ряд методичних заходів, на яких учителі ділилися своїм досвідом з організації оцінювання учнів. Працюючи над самооцінюванням, ми дійшли до висновку, що напрям система оцінювання здобувачів освіти тісно пов'язаний з напрямом педагогічна діяльність, тому було прийнято управлінське рішення провести в цьому році самооцінювання із цього напрямку. І знову на допомогу нам прийшла Державна служба якості освіти в Сумській області, які долучили нас до проекту «Евалует». Розповімо коротко про кроки самої системи. Крок 1. Анкетування для керівництва школи. Крок 2. Заповнення форм, вивчення документації. Крок 3. Анкетування учасників освітнього процесу. Крок 4. Спостереження за проведенням навчального заняття.
Крок 5. Огляд результатів самооцінювання. Хочу зупинитися на спостереженні за проведенням навчального заняття. Саме на цьому етапі у нас виникли труднощі. По-перше, з'явилася нова форма для спостереження, тож потрібно було відвідати уроки учителів з урахуванням нових індикаторів. По-друге, отримати інформацію про освітні технології, форми і методи роботи, які застосовує учитель, відвідавши одне-два заняття, дуже складно. Тому для отримання більш повної інформації ми провели спільне засідання усіх методичних об'єднань, на якому вчителі ділилися практичним досвідом застосування освітніх технологій, а також застосували таку форму роботи, як інтерв'ю учителя. Тож невеличка порада від нас. Якщо ви плануєте проведення самооцінювання у закладі освіти з напрямку педагогічна діяльність, сплануйте відвідування уроків як мінімум по 4 кожного вчителя у першому і другому семестрі. Крок 5. Аналіз результатів самооцінювання вказав нам на наші переваги і на питання, над якими потрібно працювати. Крок 6. Планування роботи на наступний навчальний рік. Основні етапи ми вже спланували. Проблемні питання вносимо до навчального плану, відстежуємо динаміку результатів у освітньому процесі. І як я говорила на початку, самим себе оцінювати складно. Тож ми подумали, а може запросити до себе шановних тренерів нашого хакатону, тільки в іншій ролі. Маємо надію, що зустрінемося у новому навчальному році з надією на мирне майбутнє та перемогу.